Ви дивитесь телеканал НТК та інформаційні підсумки події дня. Сьогодні четвер, 6 червня. В студії працює Ольга Гереджук. Мої вітання. Спільно з колегами для вас підготували такий випуск. Далі коротко. На Прикарпатті фіксують ріст захворюваності на гепатит А.
Виявляємо, направляємо одразу на госпіталізацію.
У Матеївецькій громаді, що на Коломийщині, відбувся обласний аграрний семінар.
Багато викликів і багато змін.
Лорд Метис Стафа шукає господарів.
Має бути добре огороджене подвір'я або досить великий вольєр.
Про це та інше детальніше у випуску. На Прикарпатті фіксують ріст захворюваності на гепатит А. Наразі найбільше випадків зафіксовано в селі Пороги Солотвинської громади. Медики закликають громадян дотримуватись правил особистої гігієни, вживати термічно оброблену їжу та якісну і безпечну воду. Лише за останні декілька місяців у Солотвинській громаді зареєстровано майже 60 випадків зараження гепатитом А. Поки причина поширення недуги у цій місцевості не встановлена.
Останні такі от захворювання, такі в чималій кількості, вони були біля 20 років назад. Я пригадав собі історично, що я тоді ще був лікарем-інтерном в обласній санітарно-епідеміологічній станції Івано-Франківської області, і ми сюди приїжджали також для того, щоб з'ясувати причини, обставини, встановити перше джерело поширення гепатиту А. І пройшло з того часу, вже рахуйте, що більше 20 років, і знову маємо зараз таке поширення.
Лишень хворих виявляють, медики одразу проводять усі необхідні заходи, щоб запобігти подальшому поширенню вірусу.
Виявляємо, направляємо одразу на госпіталізацію, а з контактами проводимо профілактичні бесіди щодо правил особистої гігієни у перебування в місцях скупчення людей, в магазинах, в транспорті. Проводимо подвірні обходи, ну, де виявили хворих, і активно проводимо профілактичні бесіди.
Аби уникнути інфікування гепатитом А, медики закликають дотримуватись певних правил.
Ефективно спрацювали в пошуку першого джерела, що ми знаємо, хто захворів перший, як ця інфекція поширилася серед громади. І зараз маємо просто деякі елементарні порушення правил, недотримання власної гігієни, особистої гігієни. Це, як ми пам'ятаємо, є хвороба брудних рук. І люди, які ігнорують ці правила, сьогодні сприяють тому, що вірус так активно поширюється в громаді.
Впродовж тижня на території Солотвинської громади посилено працюватимуть лікарі-епідеміологи. Команда представники молодіжної міської ради Коломиї здобула перемогу на всеукраїнському турнірі з політичних дебатів, який відбувся в Івано-Франківську. У цих перегонах взяли участь команди із 5 громад з різних куточків України.
Турнір став завершальним етапом участі нашої молодіжної ради в програмі «Політичні дебати», організованої за підтримки Міжнародного республіканського інституту. Завдяки цьому проєкту молодь значно покращила свої навички дебатування, удосконалила публічні виступи та навчилась шукати влучні аргументи. Про це повідомляє управління культури та туризму Коломийської міської ради. Розвиток сіл та агропромислового комплексу. У Матеївецькій громаді, що на Коломийщині, відбувся обласний семінар. Це зустріч представників місцевої влади і фахівців фермерського та сільського господарства. Організували захід в межах програми «ЮЛІТ з Європою» у співпраці з Департаментом агропромислової політики. Особливості інтеграції України в Євросоюз у сфері сільського розвитку та розвитку агропромислового комплексу. Про це першочергово говорили на зустрічі у Матеївецькій громаді. Обласний аграрний семінар зібрав представників місцевої влади, а також людей, які працюють у сфері сільського господарства. Організовують захід з ініціативи представників програми «ЮЛІТ з Європою». Заступник голови регіонального офісу програми Максим Чапай каже, ще одна ціль заходу – налагодити комунікацію та співпрацю між владою і працівниками та власниками бізнесу у сфері сільського господарства.
Зважаючи на те, що Україна інтегрується в Європейський Союз, багато викликів і багато змін очікує на фермерів і на місцеве самоврядування якраз в напрямку агропромислового розвитку і розвитку дрібного фермерства.
Під час заходу говорили про державні програми підтримки для аграріїв, як органи місцевого самоврядування мають взаємодіяти із фермерами та аграріями. Депутат Івано-Франківської обласної ради Богдан Книшук каже, на регіональному рівні впроваджена програма для підтримки дрібних та середніх агропідприємств. І це в умовах сьогодення напрочуд важливо.
Зараз є програма розвитку малих фермерських господарств. Вона йде спільно співфінансування голів громад і плюс співфінансування обласної ради. І за рахунок цього ми хочемо залучити більшу кількість фермерів, щоб вони розвивалися, працювали на благо нашої неньки України.
Виготовляти якісні продукти, особливо у сфері сільського господарства, українці, зокрема і прикарпатці, вміють вже давно. А от добре представити і вийти з конкурентоспроможним продуктом на ринок Європи – ось основне, що маємо навчитись у сфері агрополітики, переконаний голова Коломийської громади Богдан Станіславський.
В країні маємо дбати про те, що раз ми хочемо до Європи, то ми маємо не зайти там сірою зоною чи додатком сировинним. Ми маємо зайти туди як виробники, які мають давні традиції ще трипільської культури розвитку сільського господарства. І ми це маємо показати, бо зараз дуже часто приїжджають до нас іноземні наші партнери, і вони думають, що ми тут стріляємо з лука, Дуже на такому примітивному рівні, коли вони бачать, чим ми реально займаємося, вони по-іншому це переосмислюють. Але ми маємо це доказати технологічно, маркетинг, щоб ми це доказали, що ми можемо не тільки у нас продавати продукцію, а це є добра продукція, яка буде мати гідне місце на ринку Європи.
Матеївецьку громаду для проведення такого заходу обрали не випадково, переконаний нинішній очільник громади Любомир Веселовський. Адже перший голова громади Петро Книшук, який відійшов у засвіти, був успішним і впливовим аграрієм.
Я думаю, що це піде на користь усім головам громад, тому що це потім можна буде втілювати у себе на місцевих рівнях. Ну, може, буде якась така і пропозиція, що будемо виходити на департамент аграрної політики, може, на міністерство.
Такі семінари і надалі проводитимуть у різних громадах Прикарпаття. Лорд шукає господарів. Велика чорна собака потрапила до коломийського притулку «Дім Сірка» у 2022 році. Дуже швидко йому знайшли добрих власників, але через складні сімейні обставини лорда нещодавно повернули у притулок. Ми дуже віримо, що лорд має шанс прилаштуватись у нову родину знову. Придивіться до цього собаки, ймовірно, саме такого друга та охоронця ви шукали. Більше про лорда у сюжеті та за телефоном 050 027 99 80.
Чорна собака бігає Коломиєю та своїм великим розміром лякає людей. Ось таке повідомлення отримали працівники Коломийського притулку для тварин «Дім Сірка». Волонтери зловили чотирилапого, вакцинували та дуже швидко знайшли йому хороших господарів, розповідає працівниця Коломийського дому Сірка Надія Томенчук.
Він гуляв просто по місту, викинутий. Його вигляд не внушав довіру. Його було відловлено, поміщено в притулок. У притулку він був недовго. Він кастрований, вакцинований, він був прилаштований в сім'ю. Він прожив в сім'ї 2,5 роки і його повернув. У сім'ї сталася трагедія, захворіла дитинка, чоловік на війні, жінка одна не справляється.
Лорд – метис Стафа, йому 4 роки. Собака має характер, але попри це дуже вірний та добрий. Зовсім невибагливий до їжі, розповідає Надія Томенчук. Ну і ще одна особливість лорда – він не житиме там, де є інші тварини.
Він однолюб, він не буде ні з ким. Має бути добре огороджене подвір'я або досить великий вольєр. В харчуванні він невибагливий. Він їсть все, він не піде до старших людей. Йому треба така середня вікова категорія, де дітки вже не малі, вже старші. До нього треба проявляти характер. Йому треба давати команду, а не він має керувати.
Якщо ви мешкаєте в приватному, добре огородженому будинку, то лорд саме для вас. Він дуже чекає на нову родину.
Він дуже добрий, він лагідний, він контактний, він до людей йде, як до чоловіків, так до жінок, з цим проблем нема. Проблемно прилаштувати велику собаку. Це дуже проблемно. Якщо з маленькими це простіше, тому що це може бути в квартирі, це може на вулиці побігати, то велика тварина – це виключно вольєр або виключно подвір'я.
Телефон прихистку 050 027 99 80. Коломийський притулок для тварин знаходиться на вулиці Горбаша, 10.
Одразу після подій дивіться програму «Громадимо». Проєкт відвідав Троїцю, Трійцю. Саме сюди приїжджали Бандера, Франко та Стефаник на відпочинок. Саме у Троїці знаходиться давня церква, яка вціліла після прямого влучання боєприпасу. Ще тут живе унікальна вишивальниця, яка створює прикраси із мікровишивкою. А також у цьому селі започаткували першу в Україні біодинамічну ферму, де козам одягають бюстгальтери. Програма «Громадимо» в ефірі телеканалу НТК щочетверга, повтор у неділю після програми «Події».
Чи буде з цього щось? Я готова.
Василів дуже багато в селі.
Вибачте, я сьогодні в дешевшому бюстгальтеру, як ваші кози.
Це красива легенда.
І вся знімальна група мала перехреститися.
Так, ну, усердно.
Давайте ще раз. Ну, контрольний. Чекайте, бо тут нам малі не дають жити.
Російські челюсті не можуть вимовляти трійця.
Амінь. Матінко, то я навіть у дірку попасти не можу.
Моїм батькам казали, я ваш, я тут жив.
Більше схоже на галюцинації.
Подали в суд.
Ех, най буде.
Треба їсти дуже потрошечки.
Я не претендувала на весь.
Ні-ні-ні.
Скажи, хай хлопцям зроблять каву.
Я також хотіла.
Це програма «Громадимо». То ви всі дивитесь на мене, тому я встидаюся чи що?
До речі, досить гарно.
Коломиянин Максим Сидор здобув бронзу на чемпіонаті України з боксу серед юнаків та дівчат. Спортивний захід присвятили військово-повітряним силам України. 14-літній Максим посів третє місце у ваговій категорії до 60 кілограмів.
Максимові Сидору 14 років. Боксом він займається трохи більше року, хоча до спорту був залучений ще з дитинства. Його мама Яна Сидор – призерка чемпіонатів світу, Європи та Європейських ігор. А дідусь – заслужений тренер України з боксу Іван Ющенко. Максим нещодавно брав участь у чемпіонаті України з боксу серед юнаків та дівчат і там гідно проявив себе.
Я був на чемпіонаті України в Чернівецькій області, Сонячній долині. Провів там три поєдинки. Два з них виграв та й отримав досвід. Було тільки психологічно тяжко, але фізично взагалі.
Чемпіонат України з боксу серед юнаків та дівчат проходив у Буковинській сонячній долині. Учасників було 340 з усієї України. У ваговій категорії Максима до 60 кілограмів 19. І наш Максим виборов призове місце.
До цього чемпіонату України ми ще пройшли такий важкий тренувальний процес. Це був чемпіонат області, де треба було виграти, війти в склад чемпіонату, в склад збірної області. Максим з цим завданням справився, виграв декілька поєдинків, тим самим завоював місце в збірній області. Після цього збірна команда приїхала в Коломию, де проходив навчально-тренувальний збір.
Завдяки і дякуючи Данилишину Івану Ярославовичу, дітям було тут тренування, тренувальний зал хороший був, відпочинковий готель, харчування. Після цього ми поїхали в складі збірної в Чернівецьку область, Сонячну долину. Там проходив чемпіонат. В складі області було 16 вагових категорій, 16 хлопчиків. Максим провів 3 поєдинки, з них програвши чемпіону України хлопчику з Вінниці. Ну, так сталося, нічого страшного немає. Одне недобре, що збірна області в складі 16 дітей програли. Ну, тільки один Максим став медалістом. Це погано, але з другої сторони для нього це був наступний крок. Він зрозумів, що немає такого нічого страшного, що всі такі діти, як і він, всі тренуються. Треба тільки багато, багато працювати треба над цим. Хочу подякувати так само нашій школі дитячо-юнацькій спортивній на чолі з Колесником Володимиром Любомировичем. Хочу подякувати шостій школі, директору і вчителям, які з розумінням відносяться до цих дітей, які захищають честь Коломиї, честь країни, проводячи додаткові навчання для дітей, підтягують тим самим їх в такій тяжкій так само шкільній науці. І хочу подякувати нашим захисникам, Збройним силам, меценатам, які допомагають цим дітям і Збройним силам. Слава Україні!
Надія Ніплюхіна, Андрій Флорія для подій телеканалу НТК.
І це все на сьогодні. Я ж нагадую, що наші новини ви можете переглядати у будь-який зручний час в інтернеті. Адреси зараз на екрані, а також слухати в ефірі Радіо Сяйво. В студії з вами спілкувалася Ольга Гириджук, а уся команда подій. Дякую вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!